Нас не зламає війна, й нас не здолати нікому.
У концертній залі Палацу творчості дітей та юнацтва лунає марш нескорених хмельницького поета, а нині захисника Ростислава Балеми. У Хмельницькому стартував міський етап Всеукраїнського літературного дитячо-юнацького фестивалю конкурсу «Слово нації». З вуст дев'ятирічної Ганни злітає молитва.
Дай нам зрячої одваги, дум, живлющих, як вода, дай могутньої наснаги до справдешнього труда.
Ми обрали з вчителькою цей вірш, адже він про війну. Я якось папа спочатку, потім мама додала цей інтонацію, а потім ми ще вчителькою пропрацювали.
Переживала разом з нею трішки хвилювання. Подобається такого роду розвиток дитини, подобається спостерігати на конкурсантів. Вони так гарно в великі такі твори розповідають гарні емоції. Я вважаю, що це гарні вміння, які пригодяться в житті, і я тільки за, і дуже б хотіла, щоб вона перемогла.
Започаткований 9 років тому як міський конкурс читців-декламаторів «Слово нації», в 2023-му став всеукраїнським. Поетеса Лідія Ярохно цьогоріч стала лауреаткою обласної Шевченківської премії. Вона в журі конкурсу вдруге. Каже, попереду прослуховування авторської поезії, яку учасники надсилали онлайн.
Діти по-своєму дивляться на світ. Поезія – це не просто вірш, це дійсно своє бачення світу, і воно в дітей вже, хай якимись елементами, але вже проявляється, і це приємно. Поєднання слів «слово нації» в мене зразу виникає асоціація з Ліною Костенко, бо вона сказала, що нації не вмирають від інфарктів. Він спочатку відбирає мову, відбирає слово.
Нині у номінації «Художнє читання» звучать твори поетів Подільського краю. Вперше запровадили ще одну – «Майстри гумору України та зарубіжжя». У цій номінації учасники виступатимуть 17 березня. Тоді ж визначать переможців міського етапу. Оцінюють їх за десятибальною системою.
В номінації «Поети рідного краю» в декламаційному читанні понад 100 дітей. Будемо звертати увагу, професійно звертати увагу на логіку виконання, на акторську майстерність, зрозуміло, тому що емоції – це наше все, і за допомогою українського слова діти можуть показати величезний спектр емоцій. Зрозуміло, що ми будемо звертати увагу на культуру поведінки на сцені. Це також дуже важливо, адже читець – це вже маленький актор, і він має вміти поводити себе правильно на сцені.
13-річна Марія прийшла на конкурс вдруге. Дівчина каже, допомагали готуватися вчителі.
Підготувала вірш «До мене ангел прилітає на світанку» Оксани Радушинської, неймовірна подільська поетеса. Не пишу, але я дуже люблю читати поезію і дуже люблю її розказувати, декламувати.
Фінал «Слова нації» відбудеться в Хмельницькому у травні. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.